Вони лякали тебе до гикачки у жахастику Slender The Arrival. А тепер вони заплутують тебе до запаморочення у пригодницькому екшені Valley. Це студія Blue Isle. І цього разу канадські розробники закинули тебе у долину. Навколо гори, привиди, загадки та імпульси, що поглинають життєву енергію. Кажуть, десь на вершині приховано насіння життя, давня реліквія, що здатна знищити усе живе. Хто її тут залишив та що це за місце, найменше, що має тебе хвилювати. Адже якнайшвидше треба відшукати магічний артефакт, поки тебе та усе навколо не знищили страшні примари.
What the hell was that?
На щастя, твої попередники залишили у долині старий армійський фургон, а з ним ліф, екзокостюм, що керує енергією. Незамінна штука у вирішенні головоломок та відродженні загиблої флори і фауни. Пускаєш промінь у зів'яле дерево, воно розпускає зелене листя і водночас відкриває шлях до таємничих руїн. А якщо там на тебе нападуть ворожі фантоми, то теж пускаєш у них промінь, тільки цього разу смертоносний. А як трапляться загадки поскладніше, то у нагоді стануть інші функції ліфу: гак на ланцюгу та можливість бігати по стінах. Комбінуючи ці функції та напружуючи мозок, ти зможеш відшукати стародавній артефакт та розкрити усі таємниці неймовірно красивого екшену Valley. Шановний ігронавте, країна загрузла у корупції. Щоб чиновники не крали, людей відсторонили від влади і віддали її чотирилапим. Запрошуємо тебе на перші в історії вибори кота президента Cat President. Ти можеш стати політтехнологом одного з кандидатів. Доктор Номномс, новачок у політиці, агресивний Лапогрім – це новий пухнастий Жириновський.
Ненавижу вас!
Грайко – справжній підлабузник. А Знайда якось підозріло гавкає.
Мяу.
У чиєму штабі працювати, обирати тобі. Ти мусиш налагоджувати зв'язки майбутнього глави держави з виборцями, давати поради, годувати риб'ячими головами та чухати за вухом. Ну і, звичайно, готувати промови з трибуни.
Дорогі українці, годі терпіти! Голосуйте за Баксика, вашого президента!
Якщо ж ти надаєш перевагу традиційним політикам, наступний свіжак для тебе. Готем потонув у злочинності. Витягнути місто з прірви обіцяє Харві Дент, який йде на мера. А ти, Брюс Вейн, його покровитель. Щоб зарадити Харві, ти маєш приймати непрості рішення. Чи зав'яжеш ти стосунки із підступним гангстером Кармайном Фальконі, аби підтримати майбутнього мера? Ти ж поклявся присвятити життя боротьбі із беззаконням після вбивства батьків. Відтоді щоночі ти чиниш правосуддя в образі Бетмена, розслідуєш злочини, Об'єднуючи між собою різні докази. А твої супергеройські здібності дозволяють планувати напад на злочинців і потім вирубати їх один за одним, натискаючи вірні клавіші. Та будь обережним, від твоїх рішень та красномовства у діалогах залежить майбутнє у наступних епізодах саги про темного лицаря від Telltale. Ну що ж, Cat President, Batman The Telltale Series та Valley вже вийшли. А от наступна гра тільки народжується. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.